Слухайте, зачиняйте вікна, двері, бо будуть вам непрохані гості. І не один чи два, а цілий рій.
Сусіди?
Ага, в Україні стартувала сезонна міграція кажанів. Ці летючі миші долають сотні тисяч кілометрів і зупиняються <laughs> на ночівлю, знаєте, в таких незнайомих місцях. І то незнайоме місце може бути вашою хатою.
О-о.
Наприклад, залітають через відкриті вікна до помешкань. І таке сусідство, чесно кажучи, небезпечне як для людей, та й в принципі як для самих тварин, бо вони вас бояться більше, ніж ви їх.
Ну ні, я боюсь кажанів. Не знаю. Коротше, що робити, якщо кажани таки оселилися на ваших шторах чи у шафі? Чи варто панікувати, кого кликати на допомогу? І які шанси, що вас таки покусають? Про всі нюанси дізнавалися наші кореспонденти. Не покусані, до речі.
Приїхав в будинок, у мене тут кажан.
Літає кажан. То може в голові запутатися.
Як його зловити? А де він взявся?
Прийшли додому, а там хазяйнують кажани. Відео з непроханими гостями показують українці у соцмережах. Летючі миші мігрують з України через наближення холодів, тому для відпочинку або тимчасового сховища можуть обрати і ваш будинок.
Їм дуже важко орієнтуватись в замкненому просторі, тому їм важко вилетіти і вони можуть загинути в цих приміщеннях.
Для деяких людей це справжній стрес.
Мам, може волосся, яка дуже біле волосся любить.
Ну то зараз будемо ловити в голові.
О Боже!
Заплутатися у волосі кажани можуть лише випадково, говорять експерти. Наприклад, коли поруч ловлять комах. Інші взагалі бояться, що кажани почнуть їх атакувати, чи ще гірше, будуть пити кров. Однак перейматися точно не варто. Все це міфи. У світі існує всього три види кажанів-вампірів, і в Україні вони не живуть. Реальна загроза є лише в тому, що кажани можуть переносити віруси. Деякі з них дійсно небезпечні для людей, наприклад, сказ.
Лише 3 з українських 28 видів рукокрилих можуть мати вірус сказу. Але вірус сказу є небезпечним лише при сильному укусі в кров, коли слюна тварини будь-якої – кажан, дика собака, лисиця – вас кусає.
Для того, щоб кажан не вкусив, ловити його варто в щільних рукавицях і дуже обережно, щоби не травмувати. Він має тонкі крила. Якщо лячно брати руками, тваринку можна накрити коробкою, а вночі випустити на волю.
Раз. Лети.
Все, полетів.
Також у різних містах працюють волонтери. Вони можуть приїхати до вас і забрати кажанів.
Якщо кажан просто виснажений через тривалий перельот і після того тривалий час перебуття без їжі і води, то він може відновитися від правильного харчування і гідратації. А якщо він вже отримав якісь травми, то тоді йому буде потрібен більш детальний огляд і більш серйозне утримання.
Найбільше викликів волонтери мають у вересні. Це пік міграції кажанів. Частина з них летить у теплі краї, щоби перезимувати. Інші шукають прихисток у підвалах, на горищах чи у вентиляції. Для того, щоб кажани випадково не залетіли до будинку, фахівці радять уночі закривати вікна або ставити захисні сітки.